Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами іменами людей, до чиїх думок в літературному світі я прислуховуюсь, я читаю їх дописи, дивлюся відео з ними в різних соцмережах і дійсно намагаюся перейняти якось їх досвід та знання, бо вони дійсно є експертами в цій галузі. Мені дуже імпонують ці люди за своїми поглядами, думками та тою метою, яку вони роблять, взагалі популяризують українську літературу і взагалі літературу та читання. Це не якась рекламна інтеграція, це просто мій досвід та поради, бо мені дуже хочеться, щоб про цих людей дізналось як можна більше кількість людей. І, можливо, ви про них знаєте, і це круто, але, може, про когось з них ви й не знаєте. Тому всі посилання я залишу в описі до цього відео. І починаємо. Хочу в декілька словах пояснити мету цього відео. Як ви знаєте, я не є філологом за освітою. Декілька років тому я закінчила аспірантуру напрямок хімія, я доктор хімічних наук, а книги і читання – це моє хобі, яке приносить мені неймовірне задоволення. І рік тому, коли я вже була в декреті і трохи відійшла від наукової діяльності, <laughs> мені було сумно і, як завжди, хотілося щось робити, і тому я вирішила вести цей YouTube канал. Мені хотілося якось популяризувати українську літературу, розповідати комусь про мої прочитані книжки та зібрати таке коло людей, які теж люблять книжки, з якими ми будемо ділитися думками, і які люблять не тільки читання, але й все, що пов'язано з книжками. Також я завжди притримуюся такої позиції, що якщо ти чимось займаєшся, то повинен всьому навчитися і робити це максимально якісно. Тому я почала вести цей канал і почала багато-багато читати різної інформації, слідкувати за різними блогерами та літературними експертами. І ось за рік я вже трохи увійшла в цей світ літературний, і дійсно мені відкрилося багато різних нових моментів. Наприклад, я вже вчуся, як правильно аналізувати літературні твори, як читати правильно складну літературу. Також я дізнаюсь нові імена, про які взагалі не знала раніше. Так, я читала, коли вчилася в аспірантурі, але, ви знаєте, 70% мого часу займала саме наукова діяльність, дуже важко забрати час. Я читала більше літературу по хімії і щось пов'язане саме з моєю темою аспірантської роботи, а художня літературу я там прочитувала не так багато і книжок. І тому зараз для мене відкрився новий такий світ літератури, і він мене дуже захопив.
І я слідкувала за різними людьми в різних соціальних мережах, і тому я знайшла ось цих людей, які за цей рік, дійсно, слідкуючи за ними, я дізналася багато цінної інформації, і саме тому я хочу поділитися їх іменами з вами. І почати я хочу з блога в інстаграмі філолога за освітою, кандидата філологічних наук пані Ірини Побідаш. За її блогом я слідкую вже більше року, можливо, навіть 2 роки. Ще тоді, як вона працювала викладачем в університеті в Києві і паралельно вела цей блог. І дійсно, відкриваючи цей блог, пані Ірина Побідаш в ньому розповідає з такою легкістю про літературу та розповідає різні цікаві факти. Вона розповідає як про зарубіжних класиків та й просто зарубіжну літературу, так і про українську. Але найбільше все-таки там про українських класиків. Вона розповідає не тільки про їх творчість, а й про особисте життя, показує, що вони були звиклими людьми і так трохи їх відкриває більш звиклими, не так, знаєте, о, українські класики. Ні, вони були такими ж звиклими людьми з якимись своїми проблемами, своїми вадами та залетами. Також, дякуючи її блогу, ви зрозумієте і взагалі відкриєте українську літературу зовсім по-іншому. Ви побачите, що українська література – це не просто плаксива література, де всі завжди страждають. Ні, це література, в якій показується боротьба українського народу, боротьба за права жінок, наприклад, і рівні права між чоловіками і жінками. Це модерна література, це література про любов до України, не зважаючи ні на що. І дійсно, в неї просто блог, ви коли її слухаєте, вона така щира, інформацію подає так легко, що неможливо не закохатися. Ще більше я впевнена, що пані Ірина Побідаш є дійсно крутим експертом, коли купила у неї тижневий марафон української літератури, і це було неймовірно. Вона там проводила онлайн-лекції і розповідала про різні етапи української літератури. Там неможливо було не закохатися в українську літературу. Настільки надихаюче вона розповідає про це, що просто це супер. Я і списала тоді цілий зошит і зараз дуже часто до нього повертаюся і дивлюся, ага, цей письменник писав про це, він був там імпресіоністом, експресіоністом. І це взагалі настільки круто. Я вам дуже раджу підписатися на блог пані Ірини. Ви дійсно відкриєте для себе по-новому українську літературу, і я впевнена, закохаєтесь в неї. Наступне, що я для себе відкрила, це YouTube канал, який називається «Шалені авторки». Цей YouTube канал ведуть два літературних експерти. Це доктор філологічних наук Віра Агеєва та доцент Києво-Могилянської академії Ростислав Семків.
А взагалі, YouTube канал «Шалені авторки» – це про культуру, гендер та ідентичність. І перша серія відео у них було, вони розповідали про відомих жінок, як українських, так і зарубіжних письменниць. Але канал розвивається, і зараз на ньому ви зможете знайти безліч нових відео. Вони там аналізують і різні твори, як наших сучасних, так і класиків української літератури, а також і зарубіжних, також і різних письменників. Там є відео і про Тараса Григоровича Шевченка, і про Стуса, і про Хвильового. Ну, тобто, дуже багато різних відео. Я дуже полюбляю слухати відео. Я <laughs> вмикаю ті, наприклад, твори, які я вже прочитала, і мені дуже цікаво, чи все я правильно там зрозуміла. І ви знаєте, багато чого я там знаходжу нового для себе, наприклад, на що я не звернула уваги, а вони так підкреслюють і, наприклад, показують, а от автор ще хотів показати в цій книзі те і те. І дійсно я для себе дізнаюся безліч цікавої нової інформації. І коли я вже перечитую, наприклад, якісь класичні твори українських письменників, то навіть по-іншому дивлюся на ці твори. Ну і це дуже круто, коли ти відкриваєш для себе всю глибину нашої української літератури. Тому раджу вам підписатися на цей YouTube канал, не пошкодуєте, там дуже багато цінної інформації. Також я нещодавно дізналася, що є така школа літературного і творчого письма, яка називається «Літосвіта». І зараз там, наприклад, я проходжу курс, який називається «Продуктивний читач. Як взяти від книги більше». І якраз Ростислав Семків є одним з викладачем на цьому курсі. Мені дуже подобається цей курс, там всього 5 лекцій. І дійсно матеріал, дуже круто скомпонований, там нема води і, знаєте, таких нудних лекцій, як були в університеті, аби щось розповідати. Ні, там конкретні факти, конкретні засоби, які можна використовувати, щоб глибоко читати особливо складні книги. І мені дуже подобається цей курс. Я сподіваюся, що буду багато чого втілювати у свої літературні практики і якось їх висвітлювати на моєму каналі. Тож у них там дуже багато різних курсів, якось час від часу вони відкриваються, тому якщо вам цікаві такі курси, то теж можете за ними слідкувати, напевно, вони так і називаються, «Літосвіта», є у них в інстаграмі сторінка, я теж на неї підписана, тому ось іще одне джерело цінної інформації. А ми переходимо до наступної людини, життєва позиція та міркування якої мені дуже відповідають та дійсно надихають мене робити щось нове і якось популяризувати українську літературу. Це Емма Антонюк. Вона не є філологом за освітою, але вона дуже начитана людина, і мені дуже якось близькі до серця її міркування. Звісно ж, я не зі всім погоджуюся, там деякі у мене є, трохи відрізняються думки, але це круто, але у нас не радикально відрізняються наші погляди, тому мені дуже приємно дивитися всі її проєкти та всі інтерв'ю з нею. Вона веде YouTube канал «Це ніхто не буде дивитися». Також зі своєю подругою Яною Брензей вони ведуть YouTube канал «Палає» та книжковий клуб «Вовчиці». Ці YouTube канали, вони не пов'язані з книжковим світом, але все-таки там дуже часто якось це перекликається, але там вони розповідають і свої думки на дуже цікаві і важливі теми для нашого сучасного суспільства, і все одно в них дуже часто виринають якось книги, а також популяризація читання. Ну а книжковий клуб «Вовчиці» – це взагалі крутий і найбільший клуб в Україні. Дійсно раджу вам за ним слідкувати і по можливості читати, наприклад, книги разом з ними, бо дійсно класно, коли ти прочитав книгу і можеш з кимось це якось обговорити і послухати думки інших людей. Тому я вам раджу підписатися на Instagram-канал Емми Антонюк, Яни Брензей, а також на ці два YouTube-канали «Палає» та «Це ніхто не буде дивитися». Ще хочу декілька слів сказати саме про книжковий клуб «Вовчиці». Я вам раджу приєднатися до нього, і там всі записи, які були зустрічі книжкового клубу, залишаються в записі в Ютубі. І, наприклад, книги, які ви тільки прочитали, але книжковий клуб їх вже обговорював давно, ви можете передивитися це відео. Наприклад, я так роблю, я деякі книги тільки зараз прочитую, і якщо є у них обговорення цієї книги, то я також дивлюся і порівнюю свої думки і їх думки. І іноді вони відрізняються, але іноді, наприклад, як було з Томасом Манном, бо Томас Манн улюблений письменник Емми Антонюк, <laughs> і дійсно, мені здається, що вона не тільки мене, але й багатьох людей закохала в його творчість. Я не можу сказати, що я така фанатка творчості Томаса Манна, як Емма Антонюк, але, наприклад, я відкрила його зовсім з іншої сторони. Мені подобались деякі там його ці твори, але, наприклад, твор «Смерть у Венеції» я взагалі не так зрозуміла. І коли я послухала їх обговорення, то потім ще прочитала критику, і дійсно цей твір для мене відкрився зовсім з іншої сторони. Тому вважаю, участь в книжкових клубах – це дуже круто, і я вам раджу підписатися на нього. Також трохи думаю про свій якийсь книжковий клуб, але хочу ще трохи якось почекати, начитати більше книжок, і потім хочу відкрити свій книжковий клуб. Якщо захочете, то зможете доєднатися до нього. Ще хотіла вам сказати, що я слідкую за фейсбук-сторінкою пані Оксани Забужко.
Вона дуже часто публікує якісь пости і пише, наприклад, свою реакцію на якісь скандали або проблеми в літературному світі. І дякуючи її фейсбук-сторінці, я дізнаюся про ці скандали. Вона завжди пише, її стиль написання не завжди легкий, тому я іноді не з першого разу розумію, що має на увазі авторка, але можна декілька разів прочитати і все стає зрозумілішим. Я дуже поважаю пані Оксану Забужко, я вважаю її однією з найрозумніших жінок нашої сучасності з дуже сильною національною позицією. Бо, наприклад, я вже передивилася дуже багато її інтерв'ю, слідкую за її сторінкою в Фейсбуці, а також читаю її книжки. І дякуючи всьому цьому, я впевнилася, що моя позиція є правильною та раціональною, тому і вам раджу підписатися на її Фейсбук і слідкувати за її життям та за її позицією. Мені дуже, наприклад, подобається. І ще одна людина, з творчістю якої я тільки нещодавно почала знайомитися, це Богдана Романцова. Я про неї дізналася якраз на цьому курсі від Літосвіти, про який я вам розповідала. Вона вела там одну з лекцій, де розповідала про різні міжнародні та українські премії з літератури. І мене просто вразила її обізнаність в літературному світі і те, як вона легко подає інформацію. Мені це дуже сподобалося. Також я там дізналася про її подкаст, який називається «Висока полиця», і він виходить на YouTube-каналі Сенсор Медіа, мені здається. Я тільки почала слухати цей подкаст, але вже зрозуміла, що там дуже багато цінної інформації я зможу звідти взяти. Тому раджу вам звернути увагу на цей подкаст і послухати для себе. Можливо, і ви зможете багато чого з нього взяти. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Сміливо підписуйтеся на ці блоги та YouTube-канали, якщо хочете отримати ще більше якісної та професійної інформації з літературного світу. Мені дійсно подобаються всі ці блоги, YouTube-канали, і я їх по можливості завжди підтримую. Також можете підтримати і мій канал. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, та якщо у вас є така можливість, у мене в описі до цього відео є банка, де я збираю гроші на книжки. Буду дуже вдячна, якщо щось задонатите. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!